Я відійшов від Тебе, Боже, забувши про Твою любов. І вже душа моя не може те щастя відчувати знов. Пробач, що рани я наношу Тобі щодня гріхом своїм. Я зараз, Батьку, Тебе прошу, дозволь рабом вернутись в дім. Порушив я завіт з тобою, залишив батьківський поріг, і довгий час, що плив рікою, у серце допускав я гріх. Я полюбив примарну славу і брав, що пропонує світ. Життя я обернув в забаву, у темряві згубивши слід. Та в серці завжди віра ще жевріла, яка, мов свічка, в темряві згасала. І зовсім тускло так вона жевріла. А я так хочу, щоби знов вона палала, бо час мій, знаю, швидко промине, а серце моє томиться в журбі, бо сил немає кинути земне і присвятити все життя тобі. Я дякую, що знаю вірний шлях. Дай сил, Ісусе, ним мені іти. І мою сповідь у гірких сльозах, я знаю, зрозумієш тільки ти. Амінь.